Доброго дня, діти! Сьогодні тема нашого уроку «Людина – частина природи». В процесі уроку ви дізнаєтесь, який вплив має природа на людину, як людина в різні часи впливала на природу, який сучасний вплив людини на природу. Подібно до інших живих істот, людина дихає, живиться, росте, розмножується і вмирає. Її життя, як і життя інших організмів, залежить від умов природи, достатньої кількості їжі, повітря, води, світла і тепла. Отже, людина є частиною живої природи, вона живе і існує за її законами. Природа і людина взаємопов'язані і впливають одна на одну. Проте лише людина володіє мовою, розмірковує і свідомо виконує роботу. Людина мешкає в оточенні тіл природи і взаємодіє з ними. Рослини дають їй продукти харчування, корм для свійських тварин, сировину для промисловості, речовину для приготовлення ліків тощо. Тварини забезпечують людину цінними продуктами харчування. Вони є зручним видом транспорту у важкодоступних місцях земної поверхні – гори, пустелі і в сільській місцевості. Хутро, шкіра та вовна деяких тварин забезпечують людину теплим одягом. Природа впливає на розселення людей на земній кулі. Так, у районах полюсів, де панують низькі температури і крига, немає умов для росту і розвитку рослин та тварин, також і проживання людей. Поблизу екватора, де земна поверхня отримує найбільшу кількість тепла і вологи, ніколи не буває зими і пишно розвивається рослинність. Найбільш комфортні умови для життя людини на рівнинних територіях з помірною кількістю тепла і вологи. У давні часи людина повністю залежала від природи. У природи вона знаходила рослини для харчування, добувала м'ясо, полюючи на звірів і птахів, ловила рибу. Згодом людина окультурила різні рослини, тобто навчилася вирощувати їх на спеціально відведених і оброблених ділянках землі. Нині людина розводить різноманітних свійських тварин, тому постійно має м'ясо, молоко, яйця для свого харчування. З природних джерел людина отримує воду. Вода – це життя. Людина майже на дві третини складається з води. Якщо без їжі людина може прожити до трьох місяців, то без води вона не витримає й день.
Найбільше прісної води йде на зрошення полів і потреби промислових підприємств. На особисті потреби людина використовує її значно менше. Ви вже знаєте, що для свого існування людина ні на мить не припиняє вдихати повітря. Наявний у ньому кисень – життєво необхідна речовина. Його виробляють зелені рослини. Без повітря людина не проживе і кількох хвилин. Отже, існування людини залежить від впливу природних чинників. А зараз ми розглянемо зміни у природі, спричинені діяльністю людини. У часи, коли людина повністю залежала від природи, вона брала від неї стільки, скільки їй було потрібно для прожиття. З часом, вивчивши природу, вона навчилася не лише пристосовуватися до неї, але й активно змінювати її в бажаному для себе напрямі. З розвитком господарства відбулося багато змін, які позначилися на природному середовищі. Вплив господарської та інших видів діяльності людини на природу зростає з року в рік. Доволі часто цей вплив завдає невиправних змін природі. Через активну і не завжди раціональну діяльність людина все частіше стає причетною до зникнення представників живої природи, тварин і рослин. Надмірне промислове будівництво, осушення заболоченої місцевості, вирубування лісів призводить до зникнення рослин і тварин на великих площах. У різних напрямках пролягли шляхи з асфальту та бетону. Потужні машини змінюють земну поверхню, видобуваючи корисні копалини. Для своїх потреб люди виплавляють метали, виготовляють різноманітні побутові прилади, будівельні матеріали, пластмаси, тканини, продукти харчування. Тваринний та рослинний світ нашої величезної планети великий і різноманітний. Але, на жаль, є й сумна статистика, згідно з якою за останні п'ятсот років з поверхні Землі зникли понад вісімсот п'ятдесят видів тварин і рослин. На процес вимирання впливає безліч факторів – від чисто природних катаклізмів до прямого втручання людини. Є такі мешканці планети, які вимерли зовсім недавно, і в нашому невеликому огляді представлені вимерлі тварини у двадцять першому столітті. Це африканський чорний носоріг, який мешкав в саванах Камеруна, південніше пустелі Сахара. Галапагоська, або їх ще називали слонова черепаха, представник з роду гірських козлів вершин Піренеїв букардо, Маленька, красиво забарвлена мадагаскарська пташка, плямистий зелений голуб, китайський річковий дельфін. Господарська діяльність людини, як правило, негативно впливає на природу. Промислові підприємства забруднюють своїми відходами воду, повітря, ґрунти. Кількість викидів забруднюючих речовин за останні десятиріччя значно збільшилася. Наприклад, обсяг води, забрудненої промислово-побутовими відходами, становить понад шістнадцять відсотків річкового стоку. Основними джерелами забруднення вод є атмосферні опади, стоки із сільськогосподарських полів, ферм та інших об'єктів, міські і промислові стічні води та водний транспорт. Заводи, фабрики, великі виробництва зливають у водойми забруднену воду, що містить багато шкідливих речовин. Також забруднення водойм токсичними речовинами часто ускладнює або робить неможливим використання води для питних цілей. Спалювання палива призводить до щорічного викидання в атмосферу понад одного мільярду тонн продуктів неповного згоряння. У великих містах щороку накопичується величезна кількість побутового сміття, знищення якого становить значні труднощі. Основні райони забруднення – це міста і промислові центри. Зосередження промислових підприємств, сотень тисяч автомобілів на обмеженій території призводить до збільшення забруднення повітря. Концентрація пилу в місті є в сто п'ятдесят разів вищою, ніж над океаном, і в п'ятнадцять разів вищою від сільської місцевості. Існує природне забруднення атмосфери і штучне, таке, що відбувається в процесі діяльності людини. Розглянемо природне забруднення атмосфери. У нормі природні джерела забруднення не спричинюють істотних змін складу повітря, але викиди попелу і газів вулканами, лісові і степові пожежі можуть стати суттєвою причиною забруднення атмосфери. Так, під час виверження вулкана Кракатау у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році маса попелу та пилу становила сто п'ятдесят мільярдів тонн, і вони поширилися майже по всій земній кулі. Такі катастрофічні явища зумовлюють іноді утворення світлонепроникного екрана навколо Землі, а також зміну її теплового балансу. Проте природні забруднення атмосфери здебільшого не завдають великої шкоди живим організмам, бо відбуваються за певними геологічними законами з певною періодичністю.
Тепер розглянемо штучне забруднення атмосфери. Воно відбувається внаслідок зміни її складу та властивостей під впливом діяльності людини. Промислові підприємства щорічно викидають в атмосферу мільйони тонн шкідливих речовин, з яких майже чверть припадає на частку підприємств металургійної промисловості. Через кожні десять років рівень токсичних речовин в атмосфері збільшується вдвоє. Усе це змінює екосистеми і потребує величезних витрат природної сировини, води та повітря. Натомість у довкілля потрапляє велика кількість шкідливих для живої і неживої природи речовин. Створюючи кращі умови існування для себе, людина мимоволі погіршує склад води, повітря, знищує рослини і тварини. Активна діяльність людини погіршує склад повітря через викиди заводами шкідливих речовин, зростання споживання кисню. Водночас з роками рослин стає менше, і вони не встигають утворювати кисень. Ще шість тисяч років тому ліси вкривали великі площі на землі, нині ж площі лісів скоротилися у кілька разів. Загрозливих масштабів на Землі досягнув парниковий ефект, концентрація вуглекислого газу, водяної пари та інших хімічних речовин в атмосфері. Йде руйнування озонового шару, тонкої оболонки, що міститься в атмосфері і оберігає життя від згубної ультрафіолетової радіації. Від цього на нашій планеті стає тепліше. Так, за останні сто років середньорічна температура на Землі підвищилася на півградуса. Для окремого міста чи села таке потепління непомітне, але для всієї планети загалом наслідки відчутні. Почала танути багаторічна крига в полярних районах і горах. Внаслідок цього підвищується рівень води в морях та океанах. Вода наступає на суходіл, затоплюючи знижені території. Виснажуються також кисневі постачальники Землі. За останні п'ятсот років людство знищило шістдесят відсотків лісів. Внаслідок забруднення Світового океану нафтою та нафтопродуктами змінюються його властивості. Отже, природнє середовище має різноманітний вплив на розвиток людини і суспільства. Природа дає засоби для існування. Вона дає матеріали та енергію, необхідні для життєдіяльності людей. Людина знаходить у природі прісну воду для життя, зрошування, промисловості і повітря для дихання. Природа також може знищити результати людської діяльності. Такі природні явища, як засухи, повені, виверження вулканів, землетруси можуть загальмувати розвиток суспільства.
Людина – частина природи. Її життя, з одного боку, залежить від умов існування, а з другого – її діяльність впливає на них. Втручаючись у природу, людина повинна пам'ятати, що природа залишається єдиним і незмінним джерелом усіх багатств, які потрібні людині для існування. Тому головний обов'язок кожної людини і всього суспільства в цілому – це дбайливе ставлення до природи, збереження представників рослинного і тваринного світу. Щоб зберегти життя на землі, людина повинна охороняти природу, бо ми самі її частина, і без неї не стане і нас. На цьому наш урок закінчений. Дякую всім, хто приєднався сьогодні до нашого уроку. До побачення!